В морозяні дні, у дні снігопаду, маленький Ісусик вітає нас радо, всміхається всім пресвятеє дитя, дарує нам свято і радість життя. Я нині душею до ясел горнуся, вклоняюсь низенько малому Ісусу, тягнуся руками в його рученята, щоб вас пригорнути, а вас обійняти. Замешкай у мені, маленька дитино, бо серце моє, наче ясла гостинні, і нині у мене душа величає. Христос ся рождає, Христос ся рождає.
Ми з колядкою йдем до вас, аби вам дзвінко заспівати. Здоров'я, щастя і добра усім вам щиро побажати.
Слава Богу, мир в цій хаті, не сумуйте від сьогодні. Ми вам новину принесли, що всі сили темні щезли. Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. Тож ми, браття, звеселімся, рожденному поклонімся.
Мир і радість вашій хаті, будьте щасливі й багаті, хай Бог з усіма вами перебуває, Христос ся рождає.
Віншую вас із Рождеством, щоби дав Бог дочекати від Рождества до Нового року, від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Святого Духа, а по Святім Дусі рік по рік, поки пан Бог призначив вік, усім по сто в домі ніхто Христос ся рождає.
Разом з маленьким Ісусиком на сіні всіх вас вітаєм на Україні. Хай в кожному домі Бог вам помагає, Христос ся рождає.
Веселий день, весела година, народився Ісус, маленька дитина, в яслах сповитий, сіном прикритий, славять його люди, слава вовишні Богу буде, і з тою новиною веселою до вас прибігає, і з тою колядою ваш дім вітає. Як ви приймете нас колядою, так Ісус прийме до свого святого трону. Хай в кожній хаті Бог помагає, Христос ся рождає.
Вінчую вас, славні господарі, всім добром і гараздом, чого ви собі бажаєте, думку ту маєте. Поможи вам Боже свято відсвяткувати і тепер рік тут дочекати. І будьте обачні, що ми будемо охочі весь їх. Нехай уступить до вас Господь у щастю, у здоров'ї, многими літами. Нехай вас Бог збереже, з худоби здобуток, діточок, онучок, потіхи. Велика радість на світ ся з'явила, пречиста діва сина породила. Ходімо, привітаємо і покладемо перед ним серце і правиву віру, а він нас нагородить на землі і на небі. І будьте ласкаві коляду прийняти, нас Божим словом привітати, а ми то все приймемо як щирі дари, і ті на кінець вам побажаємо многоя літа дому господаря.
Різдвом святим ми вас вітаєм, добра і злагоди бажаєм, хай Бог вам щастя посилає, Христос ся рождає, хай в домі любов буде, хай шанують діти, живіть в мирі та любові на многая літа. Віншуєм вас, пане господарю, Божою ласкою, великою втіхою, гарною долею, доброю волею. Допоможи вам, Боже, ці свята мирно відсвяткувати, а других в радості та щасті дочекати.
Вінчу вас цим Христом, Рождеством, щоб це Хрест потішив, поблагословив, щоб за рік за рік других свят дочекати, а ви крупно веселіться, Христу Богу поклоніться, хай Господь благословля, Христос ся рождає.
Зірничка з неба світло кидає, Христос дитятко нині ся рождає. Світи, зірничко, Христу й Марії, кріпи у серці віру й надію. Нехай зірничка в різдвяні свята несе вам радість до вашої хати, пошани, втіхи від світу, багатства й долі на многії літа. Христос ся рождає!
Перш ніж вийти із вашої хати, хочемо здоров'я вам побажати, щоб доброю була ваша нива і багатою ваша жнива, щоб злагода була в хаті і всі веселі і багаті. Нехай добробут у вас панує, наскільки душа потребує.
Нехай малі діти чемними й розумними зростають, а молоді хлопці й дівчата для себе щастя відшукають, для молодят вірності й любові, для старших щедрості від світу, а всім-всім многая літа!
Христос рождається. Будьте вибачні нам за нашу коляду, які ми, може, трошки були помилилися. Але вже останню коляду ми просимо, щоб ви нас підтримали разом, щоб кож-, кожним серцем ми воздали хвалу новонародженому Христові, який сьогодні зсилає з небес від вертепу до кожної родини, до кожної хатини своє благословіння. Дякуємо Богові, що ми дочекалися цих різдвяних свят, щоби спільною родиною від малого до великого сьогодні прославити маленького Ісуса. Маленький Ісус, просимо Тебе дуже. Даруй нам благословіння своє, щастя на добро, на любов, на злагоду. Нехай Божий мир панує в наших домівках. Веселої коляди, смачної куті. Христос рождається!
Дорогі колядники, яблучка, горішки Ісусові на потішки, яка наша коляда? Нова радість стала.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю. Цьому дому господарю і цій господині, щоби мали щастя й долю, щорік, щодня, щогодини, щоби мали щастя й долю, щорік, щодня, щогодини.